Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Запрошую підписуватися на цей канал. Яка це новий канал, той знесли. Про життя у полі. На даний момент у нас на пшеничній RGT посів дуже пізній. Десь 22, 24 жовтня. В чому питання було по цьому полю? Був попередник соняшник євролайтинговий. Зрозуміло, що зменшити дію євролайтинга треба було щось зробити, передовбати. Виорати то виорали, але була велика грудка. Не було опадів, чекали. І дочекалися того, що 6 числа пішли дощі в жовтні, і якби воно поліпшилося, обробили. Але поки дійшли до цього поля, то було 24, закінчили ми це поле, і поле по номеру 13, розумієте? <laughs> Цікаве таке поле. Ну, густота тут 6 мільйонів. Вирішили трошки дати йому азотику, он є, оприскувач працює. Десь приблизно по 100 літрів на гектар. Густоти, в принципі, вистачає, зараз тепло піде, я думаю, вона ще докуститься по великому рахунку. Але вирішили дати ще, знаєте, вона як остання, то ми це поле таке на контролі, знаєте, щоб воно було все добре. Бачите, грудочки є на цьому полі. Ну, було не ідеальний посів, мається на увазі. Тоді ж було, то було сухо, тоді стало мокро. І якщо у вас не вистачає густоти, да, то зараз треба вносити азот. У нас тут на пару днів обіцяють якісь опади невеличкі, якраз воно те, що треба буде. Так що, а якщо густоти вистачає, то цей прийом просто він недоцільний. Запрошую до співпраці, успіхів вам!